Добрий вечір.
Добрий вечір.
Чутно мене?
Так.
Дивіться, таке питання. У мене 12-річний спаніелька, хлопчик.
Угу.
І тиждень назад взяли цуцика лабрадора, теж хлопчика.
Поздравляю.
Дякую. <laughs> Таке питання. Спаніель у мене взагалі не конфліктний, але ну чогось він не сприймає цуцика взагалі.
Там конфліктний. Там конфліктний. Ну Даш, ну чого він не сприймає цуцика? Ну то уявіть собі, да, з'являється якась людина, дитина, яка постійно у вас на голові, кордонів немає, хватає вас за волосся, кусає вас. І ви знаєте, що ругати його сильно не треба, бо він малий. Звісно, ви будете в стресі, Даш. Ну так і спанієлька в стресі.
Ну, да.
Що треба робити? Малого треба чуть-чуть посварити за свої кордони.
Угу.
Щоб він хвоста опустив, Даш.
Як це правильно зробити?
Ви його сварили, щоб він хвоста опустив, малий?
Він настільки активний, що поки що в мене не отримується так зробити, щоб він опустив хвоста.
Я вас розумію. Да, я вас розумію. Вчора у нас був ефір, де Катя, чи я не пам'ятаю, сварила свою собаку, теж малий.
Угу.
І вона так сварила, що ви були в шоці. Ви би були в шоці, якби бачили. Але вона тапочком хлопала, водою обливала так сильно, що, мабуть, всі на ефірі теж були в шоці. І це жорстко з однієї сторони, а з іншої сторони, якщо вона так продовжить, через пару днів собака перестане її кусати до крові і перестане до вашого спанієльки, наприклад, лізти так сильно.
Угу. Угу. Угу.
Тобто всі будуть в комфорті, розумієте? І ви, і спанієлька, і собака ваша теж буде не такою скаженою вже. Але це важко для людей.
Угу.
І поки ви жалієте і переживаєте, собака буде рости, укріплятися і стрес давати спанієльки.
Угу. Розумію. І ще таке питання, наче перші дні ходив на пільонки, дома, все клас. А оце щось останні 2 дні ми почали виходити на роботу, він почав залишатися сам. І коли ми приходимо додому, типу, поки нас немає, він ходить на пільонку, все клас. Тільки ми приходимо додому, він як наче показушно починає просто мені сяти везде, де тільки можна.
Тому що порушена ієрархія, Даша. Він вас кусає, він у вас на голові, значить ієрархія порушена.
Угу.
Він вище вас, сильніше вас. Коли він в таких відносинах, йому плівать, де пісять.
Угу.
Він може ще й мітити потім, коли виросте. Розумієте?
Ага.
А якщо ви його посварите, знову ж таки, за що? За кордони свої, коли він лізе і він опустить хвоста, він може починати нормально пісяти. Ви знаєте, як я приїжджаю до клієнтів додому, ми з цуценятам працюємо, поругали за кордони, цуценя опустила хвоста, опа, пішло і попісяло на пелюшку.
Мгм.
Як вам таке?
Угу.
А люди дивляться, кажуть: вау, Віталій, це було тільки спочатку, а зараз він не пісяв, а тут він знову попісяв. Як це працює? Це магія ієрархії кордонів, Даша.
Угу.
Ну, а можете мені пояснити, як це правильно зробити? Щоб... Бо, наприклад, чоловіка він, в принципі, краще слухає, бо той з ним прям так жорстко.
Хвоста, я розумію, Даша, хвоста, дивіться, по хвосту.
Угу. Тобто сварити його, поки він, коротше, це не прогнеться, так би мовити.
Так, але ви повинні зрозуміти одну сутність. Є особисті кордони. Це коли ваша собака лізе до іншої собаки на силу, як кусає, да, і собака може відповідати.
Угу.
Або ваша собака це робить з вами. І ви мовчите, да, ви мовчите, тому що слабка, або ви сварите, тому що сильна.
Ну, він кусається.
Оце важливо. Якщо ви не будете це сварити, ваші техніки ніякі не будуть працювати, навіть жорсткі.
Ну, дивіться, я його сварю, а він, типа, огризається ще більше.
В цьому випадку, я ж кажу, я сьогодні оцей ефір, який вчора був, я його записав і хочу його викласти в TikTok.
Угу.
В цьому випадку вам треба одягати на нього шлію або повідок, наздоганяти, хватати його за шлію за повідок, тримаючи за шлію за повідок нерухомо 5 секунд, можна ще й біля нього хлопнути тапочком дуже гучно, щоб він аж присів.
Угу. Угу. Угу.
Або в цьому стані, коли ви тримаєте за ошийник, облити його водою різко.
Зрозуміло.
Вибачте, що я так рекомендую жорстко сварити, але повірте, якщо ви це не будете робити, собака все більше буде скаженіти, укріплятися, кусати потім сильно, потім вона буде розривати вам всю квартиру, спанієлька бідний вообще буде тікати, ховатися, будуть проблем набагато більше, ніж ви посварите його пару разів нормально, а потім він буде такий стабільний.
Угу. Ну да. Я зрозуміла.
Зараз можемо посварити його, Даша?
Добре. Ще раз?
Зараз можемо його зараз в прямому ефірі по відео посварити чи ні?
Він спить.
Ну і що? Якщо ви візьмете, не знаю, ковбаску, м'ясо, сядете на диван, на підлогу, він же ж полізе.
Ну, мабуть. Та він просто тільки наївся і цей влігся спати.
Ну.
Ми погралися, і він влігся спати.
Добре, не хочете, не треба. От ви кажете, ви погралися. Якщо ви з ним граєтесь, перетягуєте перетяжки, ви теж конкурентка. Тепер він вас не поважає.
Угу.
А як гратися, ви спитаєте? Гуляйте з ним на вулицю. Хай на вулиці грається. Як з ним гратися?
Він нам 2 місяці, ще карантин, сидимо вдома, поки не гуляє.
Ну, да, тоді поганенько. Ну, все одно, знаєте, створювати особисті кордони, коли ви сварите його за те, що він вас кусає, це теж розумова діяльність, це теж дуже сильна втомленість.
Ну, да.
Розумієте? Кидать м'ячики можете, в принципі, але не дуже часто. Перетягувати я б вже не рекомендував би.
Угу.
Одягайте ошийник, одягайте повідок, ходіть з ним з повідком вдома, носіть з вулиці якісь речі, каміння, траву, ну тільки на свій ризик, да, щоб він там нічого не з'їв, не цей.
Мгм.
Але знайомте ви вже його з вулицею або підготовлюйте його до вулиці.
Ми його виносимо, але на руках, типу, щоб він звикав до звуків, до запахів. Ну, на підлогу ми його ще не пускаємо.
Ну, добре, добре. Посваріть його, тому що якщо ваші зауваження не будуть працювати, на жаль, ваша собака не буде відчувати зауважень від інших дітей, людей, собак.
Я вас зрозуміла. А ще таке питання. Ви в Києві, так, знаходитесь же? Скільки у вас коштує заняття?
Там різні ціни, Даш, різні ціни. Там,
Ну, не знаю, від і до.
ну добре, щоб справитися з вашою проблемою, одна година, 2000, все.
Угу. І ви приїжджаєте додому?
Тому що. Ні, це онлайн.
І ми приїжджаємо до. А, онлайн вообще клас.
Це онлайн, да. Так онлайн мені хватить.
Угу.
Тому що після онлайн я ще місяць з вами.
Угу. Я зрозуміла.
Тобто ви можете питати, щось там не виходить, ми там допрацьовуємо в онлайні, да?
Угу.
Ну, в такому спілкуванні онлайн. Все, мені години хватить, Даш. Справа в вас. Справа в тому, що треба оцей, да, переломити момент з зауваженням.
Угу. Я зрозуміла.
І
Добре, дякую тоді вам за відповіді.
Даш, не переживайте, в шапці профіля є посилання. Перейдіть, там є безкоштовний канал. В безкоштовному каналі там куча корисних відео.
Угу.
Також є відеоуроки по цуценям.
Добре, зараз гляну. Бо я вже вас бачила не один раз, але не було часу.
Там зверху, так, зверху прикріплене повідомлення, яке вас перекидує в самий початок каналу, де є відеоурок.
Угу, я зрозуміла, добре. Дякую тоді вам, гарного вечора.
Да, полайкайте ефір, будь ласка. Дякую вам.
<laughs> До побачення.